Напередодні на Донеччині, на Запоріжжі, у наших бойових бригадах тепер є змістом роботи і Генштабу, і урядовців, і Ставки. Очевидні задачі. Провів сьогодні і тривалу нараду щодо нашої міжнародної активності зараз, в другій половині серпня, нові пакети оборони, нові політичні рішення заради України, підтримка для нашої держави і людей. Цей серпень має бути урожайним для України. Це завдання для всієї команди нашої держави, для кожного і кожної, хто працює заради успіху України. Сьогодні є за що особливо відзначити наших воїнів. вісімдесята окрема бригада Де Ше Ве. Дякую вам, хлопці, за вашу силу під Бахмутом. Взірцева сила, якою можна тільки пишатись. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Дякую вам, воїни, за вашу успішність. Напрямки відповідальності ОСУВ «Таврія», двадцять третя окрема механізована бригада.